Всім привіт! В першій частині відео я показував, як можна під'єднати WiFi роутер до джерела безперебійного живлення на основі павербанку, використовуючи при цьому P D тригер і протоколи швидкої зарядки самого павербанка. В цьому ж відео я, продовжуючи тему, покажу, як можна так само заживити цей роутер, але використовуючи кабелі-перетворювачі напруги з п'яти на дев'ять або дванадцять вольт. При цьому використовуючи швидку зарядку для відновлення заряду павербанку, а також не використовуючи заряд павербанку, якщо в мережі присутнє світло. То що для цього нам потрібно буде? Джерелом живлення так само буде виступати павербанк. Єдине, що наразі я під'єднав його до тестера через ю ес бі Hub, бо інакше тут затісно, дуже поруч знаходяться ю ес бі ай і micro ю ес бі для подальшого заряджання. ю ес бі-тестер, давайте ввімкнемо наш павербанк. Почекаємо, поки завантажиться роутер. Бачимо, що при ввімкненні кабель-перетворювач уже споживає міліампери, струм, який йому необхідний для роботи, а після завантаження роутера цей струм дещо підвищиться, ну і в залежності від того, скільки абонентів буде під'єднано, потужність також буде збільшена. Все, чекаємо, поки з'являться активні два діапазони. Так, вони активні. Під'єднаємо наш Д Б Ж до зовнішньої мережі двісті двадцять. Бачимо, що WiFi роутер продовжує працювати, не перезавантажуючись. І зімітуємо вимкнення світла. Роутер не перезавантажується, живиться від павербанку. Ввімкнули, не перез-, вимкнули. Ввімкнули світло, вимкнули. Якщо є необхідність мати повноцінний безперебійник, який би при наявності світла міг би відновлювати свій заряд, ми ставимо наш павербанк на зарядку.
При ввімкненні світла обладнання перезавантажується. Бачимо, що павербанк починає заряджатись швидкою зарядкою, в даному випадку дев'ять вольт, але при цьому виходи ю ес бі А знеструмлені. Кабель-перетворювач не задіяний і роутер живиться виключно від комплектного мережевого блочка дванадцять вольт один ампер. Зараз дочекаємось, так само відновить свою роботу обладнання. Так, все відновило роботу. Швидка зарядка присутня. Павербанк досить швидко, за дві-три години відновить свій заряд. Це завдяки тому, що зарядка павербанка під'єднана до блочка швидкої зарядки, але не просто кабелем, а через пі ді тригер дев'ять вольт. Таким чином, ці дев'ять вольт змушують заблокуватись виходи ю ес бі А для того, щоб, коли є в мережі світло, ми використовували тільки струм мережевий. Якщо світло зникає, обладнання наше перезавантажується, павербанк подає, подає живлення п'ять вольт на ю ес бі А. Кабель-перетворювач тоді знову задіяний і живить наше обладнання автономно, використовуючи ємність павербанка. Ось така проста схемка. Тобто цей метод також, як і в першому випадку, працює. Якщо потрібно безшовне переключення з мережі двісті двадцять на акумулятори павербанка, працює безшовно без зовнішньої зарядки. І якщо до павербанку під'єднано зарядний пристрій, ми будемо мати такий от варіант, коли обладнання на деякий час вісім-десять секунд буде перезавантажуватись, але при цьому наш ю пі ес буде працювати повноцінно, автоматично, відновлюючи свій заряд, коли світло в мережі є. Тож, кому було цікаво та корисне дане відео, прошу ставити лайки, підписуватись на канал, коментувати, задавати питання, шерити посилання друзям. І, в принципі, всім на все добре. Дякую за увагу. На все добре, пока.